Волонтерський центр «Шостка» вирішив долучитися до збору для міста Ізюм для того, щоб підтримати населення, яке тільки що звільнили, можна так сказати. Ми просимо наших підприємців і просто людей долучатися до нашого збору.
Можна перерахувати кошти на рахунок Приватбанку на номер 5168 75 74 02 50 2062 на ім'я Гончарової Аліни Олександрівни.
Ми зібрали за добу більше 3000 гривень. А також до нас приносять консервації, городину свіженьку. Проблема стоїть в крупах, там цукор, до нас приносять цукор, гречка, макарони.
До збору цьогорічного врожаю долучилася і громада Гамаліївки, а волонтери міста об'єдналися задля допомоги співвітчизникам.
Ми вирішили співпрацювати з волонтерським центром «Добро», «Шостка Добро», а також волонтер Влада Воробйова. Ми разом збираємо і разом всі в місті разом відправимо 28.09 на одному транспорті. Все це поїде туди.
За словами волонтерки, шосткинці залюбки відгукуються на прохання ділитися необхідним з тими, хто пережив страшні місяці окупації.
До нас постійно йдуть різні люди, які тільки дізнаються від соцмереж, вони дуже хочуть допомогти. Кажуть, ну у нас же ж все є, давайте допоможемо. І ми так з ними, вони дуже так нас підтримують, я вам скажу. Навіть вони пропонують свої послуги роботи. Якщо треба, ми прийдемо, ми будемо допомагати, приймати. Може, у вас немає часу, будь ласка, пропонуйте, ми завжди раді.
Продукти харчування або речі можна приносити в волонтерський центр «Шостка», який розташований на Садовому бульварі, будинок 23А, офіс 7.
Ви можете приходити, якщо нікого не буде, у нас на ресепшені завжди є людина, є черговий, там можна залишити допомогу, вони вже так з нами співпрацюють і допомагають.
З будь-яких питань ви також можете звернутися, зателефонувавши пані Тетяні особисто за номером 099 68 42 476.